Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, в Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля? Бо скоро там, де ви живете. Буде переименовано на країни інакшого порядку загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі, вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити. ну, от В Британії вони приходили і казали: звініть, ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там, мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз. Не хейчу мусульмани, просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася, хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто, мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну, я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто же.